Мені Україна болить, рве серце й душу від болю. Цей рік проминув, наче мить, та скільки ж нам битись за волю?
В мені Україна бринить, струну перемогу ладнає, і кров в наших жилах кипить, хай ворог у пеклі палає.
Моя Україна не спить, а молиться рідна до Бога. В молитві прохання одне: даруй нам усім перемогу.
Моя Україна в борні за спинами наших героїв. Ми знаємо, що не одні на цьому страшному двобої.
Моя Україна мовчить за кожну загиблу людину, і серце від смутку щемить за зруйновані катом родини.
Співає моя Україна, як ніколи іще не співала, і навіть маленька дитина сьогодні дорослою стала.
Моя Україна воскресне навесні, як розпустяться вишні, бо із нами військо небесне, бо на нашому боці Всевишній.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна.